Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Ну що, глядачі, підписники, нарешті щось починає шевелитися, щось починає двигатися. А що будемо двигатися? Будемо двигатися з постройкою сарая. Давно ми вже балакаємо, ще прошлий рік ми це все діло строїм, строїм. Ну, прошлий рік нас ще не жало так, глядачі, дуже. А зараз на даний час вже трошки в нас піджимає, бо господарство розширяється, треба десь дівати ту скотину, ставити все. Ну і край нам треба до осені поставити сарайчик. Ну і що ми? Займаємося сараєм. А чому ми тут стоїмо? Тому що ждемо машинку. Замовили, виходить, пісок, замовили щебенку і замовили цемент, глядачі. Так що, що, доцюнчик?
Нарешті.
Нарешті.
Нарешті розпочинаємо.
Ай. Кому, звісно, весілля, ну а батьку це хана на цьому. Такий, звичайно, початок, як кинулися, воно ж теж, як, ну, знаєте як, Катя каже, па, за скільки буде сарай стояти? За тиждень буде стояти? Кажу, доцюнчик, не перегибай на цьому. Який там тиждень? Па, а скільки це буде коштувати? Кажу, доць, ну, є в батька 20 тисяч гривень. Построїмо за 20 тисяч гривень сарай чи ні?
Та думаю, без вообще легко.
Вообще легко, да?
Ну, я думаю, що да. А батько так не вважає.
Ну, чому батько так не вважає? Тому що, глядачі, котельню ми ставили, то котельня, постройка котельні вийшла в 80 тисяч гривень. Так що, доцюнчик, на 20 тисяч навіть не надійся. Ну, а ми що? Позвонили, замовили це все діло і вже машинка в дорозі, глядачі. Так що відкриваємо ворота і чекаємо.
Давай.
Погнали. Так, ну так і справи. Вже десь на під'їзді. Каже, Леня, відкривай ворота і чекай. Так що чекаємо.
Розгрузили, виходить, машинки, все. Зараз підемо покажемо, що ж ми купили, що нам привезли. І розкажемо, що ж нас залишилося з 20 тисяч, ті, які в нас є. Так яких у нас вже нема, глядачі, для постройки сарая. Я відчуваю, що будемо його строїти до самого Нового року. Ой, так, ну що нам приїхало? Получається, приїхав цемент, приїхала щебіночка така. Замовили, в общем-то, середню, невелику, таку, щоб було хорошо робити з неї бетон. На цьому. І приїхав, виходить, пісочок. В общем-то, замовили піска 5 тонн, щебенки 5 тонн і замовили цементу, виходить, 20 мішків. Цемент по 25 кг мішочки. Що у нас по ціновій цій? Получається 400 гривень тонна піска, це 2000 гривень. Це і щебенка по 1000 гривень тонна. Получається 5 тисяч за щебенку. От такі ці. Ну і цемент. Цемент, виходить, трошки подешевшав, це вже приємно, трохи радує. І все. Не знаю, з ким подешевше, бо ми давно не строїлися. Ну, в магазин сказали, Леня подешевшав. Так що. І ще, знаєте, як саме головне сказали, кажуть, що, Леня, починаємо? Кажу, давайте вже на цьому, будемо починати. Получається, цемент по 154 гривні мішок. Отакий. Ну, не знаю, глядачі, наскільки він подешевшав, скільки цей, бо ми давно вже не строїлись, давно вже не брали його і не знаємо, яка йому ціна. Ну, тут теж виходить на 20 мішків цього на 3 тисячі. І там плюс доставочки трошки. По цьому, якщо у нас така ціна в магазині, що <clears throat> якщо як, від 5 тонн доставка безкоштовна. За доставку тільки заплатили за цемент і все. Оце, що ми заплатили. То все вийшло, оце в круг 10 300. Так що 10 300 ми вже положили. Ще нічого не строїли, а грошей вже нема. <laughs> Грошей вже все, глядачі. Все, Катюха, ідемо лягаємо, ждемо, поки ще гроші збираємо. Та буде.
Яка лягать, потрібно щось робити.
А, глядачі. Ну, звичайно, це ж не це, скупилися все, вже є, у нас є для начала всього цього. Нас саме головне — це бетонні роботи. Дуже багато там є глядачі в коментарях написали, кажуть, Леня, які гроші, закажи міксер, приїхали, тобі залили його, все, і все, довольний, щасливий Леня пішов в хату спати. Глядачі, блін, які гроші, йо-моє, все буде строїтися, як то кажуть, із Колес із ніг. Заробили, втулили, підстроїли, заробили, втулили, підстроїли. Ну, зараз вам трошки розкажемо, що як воно до чого буде. Планується будівництво таке недорогостоюще. Ну, я думаю, Катя каже, в 20 влізем, кажу, ні, до 20 в житті не влізем. Десь приблизно, думаю, тисяч 100 должні влізти. Бо зараз будівництво взагалі дороге. Ну, бачите, це, і це ж я не знаю, чи нам його ще фатить, чи не фатить, чи ми ще прийдеться добирати. Отакі. Звичайно, глядачі, своїми силами ми не подужаємо. Бо батько тут 20 мішків цементу розгрузив і отак вже хожу на цьому. Так що зовемо на поміч кума. Ну, кум уже на порозі, так що погнали, йдемо, відкриваємо його. Він, звичайно, то ми його возимо все время, а це він приїхав собственною машиною, глядачі. Зараз подивимося, що в нього, який в нього Range Rover. Да, Катюнчик?
Да. Там серйозна техніка.
Так. Зустрічаємо кума, бачите, зустрічаємо разом, яку треба брати було ще паляницю. Зустрічаємо золотого кума. Ти ж не весільний батько, заїжджай, слухай. Заїжджай, заїжджай. Та, глядачі, а чого він приїхав машиною? Бо тут же ж, знаєте, як каже, як? Катюка, ти може така договорилася, бо то я з кумом договоряюся все время. Куменець, давай на цьому. Вона каже, па, там все нормально, я його вболтала. Так що фундамент буде рити не отакий, а отакий тепер на цьому. Бо я, кума, зараз будемо займатися фундаментом, глядачі. На цьому. Ну, кум каже, Катя, без питань, поможу тобі, каже, все. Ну, треба помити машину. Да, куменець? Героям слава! О, молодець, бачите, який кум на цьому. Ну що, ходімо, покажемо, що в нього за челенджер такий на цьому. Отака в нього. Получається, це ж надивися Льоньки. Кажу, кум, не бери оце відро з отаким значком, воно. Так ні, гир-гир, буду їздити. Ну, а машина <laughs> простояла рік на ремонті. Ну, відремонтував він і все. І каже, Катю, треба помити. Ну, Катюха береться, звичайно. Він каже, так, я вам допомагаю, каже, з сараєм, будемо фундамент копати, а Катюха займається мийкою. Ну що, глядачі, ходімо глянемо, чим вона буде мити, бо дуже багато там теж питають, Льоня, чим миєш машину, яку піну використовуєш? Глядачі, використовую піну «SENATOR» українського виробництва, дивіться яка. Це вже виходить, я вже одну каністру використав, усе, а це ще замовив новеньку, тільки ось прийшла вчора. О, ну що я, глядачі, я поняв? Думаю, ну, хай, поки не буду замовляти, бо кончилась моя, використали вже всю каністру, все. Ну, що я вам скажу? Півдня мив черіка без піни, без моющого. В общем-то, Який би у вас не був керхер там, супер крутий, супер який не цей. Ну, і коли у вас немає піни, ніякий керхер з цим не справиться. Тільки треба, щоб була піна. Отак, ну, цей. Ну, а піна я задоволений, звичайно. Таку заказав таку саму, як і була піна. Ну що, получається, по машинах, як використовую, як розбавляю, бо моя хто буде цей. В общем-то, бо мию я нею все. Від машин до трактора, від мазути, ну, все миється цією піною. Получається, якщо на машину, то получається, розбавляється 1 до 11. Якщо на трактор, розбавляю 1 до 5. Якщо таке, що масне, мотор, дуже забруднене, то розбавляю 1 до 2. І, в принципі, справляється на відмінно. Ну, а це хлопці замовляв, кажуть, хлопці кажуть, Льонь, ще краще. Це каже, ще краще на цьому. Ну, подивимося, да?
Да.
Катюнчик? Так що зараз Катюня займається машиною, вимиває, набриває і подивимося, як же ложе піна. Буде цікаво подивитися, як вона розкладає. Ну, перед тим, щоб нанести піну, не знаю, правильно, неправильно. Від одного чуєш, що кажуть, треба машину намочити. Другий розказує, треба машину, щоб була, машина, щоб була суха. Ну, не знаю, ми мочимо, глядачі. Обдимаємо легенько, щоб трохи вона намокла і все, а тоді наносимо піну. Зараз нанесемо, покажемо. Катюню, давай, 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 доганяй сюди так цей. Давай на цій стороні покажемо на це, а тоді будеш мити глядачам. Да, бо ми підемо з сараєм займатися, бо ми, я бачу, сарай <laughs> сьогодні нічого не зробимо сараєм.
Тільки кумові машину помив і все.
Кумові машину помиємо і порозходимося.
Розходимося.
Ай. Ну, хоч глядачам покажуть піну, бо я ж кажу, по піні дуже багато цей. Ну, знаєте, скільки я вже їх не використовував, скільки я не брав, і дорогущих, і супердорогущих, то оце мені саме найкраще, глядачі. Саме вона мені така класна. І по трактору, і по машині. Так. Оба. То що воно? О. Так, що? Погнали, а ну. Дивіться як. Ну, ми зараз спробуємо експеримент. Одна сторона не намочена, одна сторона намочена. Я думаю, буде цікаво, яку краще помиє. Да, звісно, обалденно, піниться вона обалденно. Катюню. Це не те, що, знаєте, що купиш, а воно навіть і пенник не хоче його пінити нічого. Це, звісно, піне обалденно. Так.
О! Отака краса. Прям збігає по ній ось чорне тече. Ну, піна працює гарно, що на машині, що на тракторі, що на мазуті. Так що піною задоволений. Ну, а кому цікаво, глядачі, кому інтересно, на піну SENATOR посилання оставлю в описі. Заходьте, переходьте, замовляйте. Шикарно працює як і на машинах, як і на тракторі. Ну, я задоволений. Так що якось так. Ну нічого, ходімо глянемо, покажу ж вам, де ми, що ми будемо строїти, як воно, що до чого буде. Трошки є тут свої, звичайно, косяки. Як? Ну, є, звичайно, свої косяки. Перший косяк, глядачі. В общем-то, як, не повністю будемо сарай строїти, будемо сарай пристроювати. Будемо пристроювати до цього сарая, де тут стоять корівки, все. Ну, хотілося б його зробити ширше, більше, все. Ну, тут є один такий косяк. А який косяк, глядачі? У нас тут виходить сечова яма. Це яма, яка у нас, ну, збігає сеч із сарая в оцю яму. Ну і далі ми ж нікуди не пляшемо. Пляшемо тільки до ями і все. Звичайно, глядачі, якби ж знали, що будемо достроювати ще сарай оцей, то можна було б тут сечову яму і не робити, можна було б робити її трохи далі. Тоді можна було б робити сарайчик трохи ширший. Ну, в принципі, виходить, буде отак ширина сарая, ширина буде 4,50. Нашого сарая, то що де зараз коровки стоять, ширина 4 метри. В принципі, пораємося, все нормально, все без питань. Ну, тільки, звичайно, ну, є свої невдобства. Чим ширше, тим було б краще. Получається, отак буде він 9,30, глядачі. По довжині буде 9,30. Сюди, я думаю, ще коровок 8 стане. Бо бачите як. То наче дві коровки хватало. Сарайчик не була на дві коровки. Давай більше, давай розгородили, додали ще. Зараз стоїть 5 корівок уже. Тоже мало. Батько не хвата молока, треба ще корівок ставити. І все. Кажу, дівчата, що вам ще? 10 що ставить тих корів? Ну, я думаю, в цей сарайчик стане штук 8 корівок. Ось такі діла, глядачі. Ну нічого, балакати можна довго, все, ну треба щось робити. Зараз розмічаємо і купаємо під фундамент. Так що погнали працювати. Дівчата, куми!
Так, глядачі, підписники, ну що, ходімо приймете нашу роботу. Що ми тут наробили, що ми тут натворили? Ну, не знаю. Ой, глядачі, це капець. Кажуть, земляні роботи саме дешевші. Ну, я не знаю, це сама важча робота. Я думаю, должна бути саме дорого оплачувана. А кажуть, що ні. Ну, дивіться, що ми зробили. Так, Катюнчику. Ой, Катюха вийшла. Як заховалась, глядачі, як ушилася на цьому. Катю, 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 Катю. <clears throat> Я натираю, я натираю. Що ти там треш? Я натираю. Кажу, ти не поможеш, хоч пару лопат кинеш, йо-моє. Я натираю, не гукайте мене на цю. Ну, глядачі. Дивіться, яку зробили роботу. Катя, ну стань, залізь у яму. Так, виходить, викопали отаку траншею. Все по, ну як, виміряли так, так, зробили діагональ, розбили, все з кумом розмітили. В принципі, все наше должно бути пісня, все буде по ділу. В принципі, отут у нас йде траншея, прямо по ямі, прямо по кришці ями отак вийде. Даже трохи буде фундамент на самій ямі, ну по-другому ну ніяк. Якщо ми відступимо трохи далі, то ми вкрадемо сантиметрів 30 сарая. Ну а цього нам дійсно як, робити не хочеться. Чим більше, тим краще. Тут і так, звісно, получається отак, получається, отака буде ширина його 4,5 метра. Якщо ще вкрадаємо, це буде 4 метри. Ну, хоч чим більше, тим краще. Щоб було класно, знаєте, як тут вправлятися, поратися коло нього, щоб можна було свободно взяти. Получається, яка в нас задумка? Хочемо двері ми оставити по краям. Будуть отут двері одні і тут двері другі. Корови будуть стояти ось сюди мордами, ось сюди мордами. Сюди піднімемо ще такий план, я вам трошки так веду в курс дію, як сюди зальємо фундамент, виходить, і піднімемо, ну, метр від фундамента цю, кирпичом. А далі піде вже ж ця, накриватися жидке стекло. Ну, таке, типу, як брезент, ну тільки ж воно і світ дає, і видимость дає, і все. Таким цим. Щоб навіть можна, і тут від ціля ж будуть у нас ясла. Щоб навіть можна було від ціля, ось, чи трави завезли, чи, поняли, в ясла накидав, отак, відкрив наліто, ось такі ж типа шторки, накидав трави, і без питань все було красиво і акуратно, ну, і гарно, щоб було легше для цього вправлятися. Отут з цієї сторони, виходить, хочемо зробити двері, глядачі. Отут будуть двері в нас.
Отут будуть двері, і з тої сторони будуть двері. Щоб був у нас такий проход, що можна було з возиком заїхати, підчистити, вивезти, і все було по красоті. Ну, така задумка. А як воно ще буде, звичайно, ми все вам покажемо, бо бачите, не все воно так легко робиться, не все так швидко робиться. І Катя каже: "Катіку, за скільки буде сарай?" Вона каже, за тиждень буде стоять вже. Куди, доцюнчик, буде? Тут такої ще роботи, це капець. Воно тільки зачепися, воно так наштукається, що все легко і просто. Ну, звичайно, не так все легко, воно не так все хочеться, як воно можеться. Ну нічого, потрошку, потрошку, потихеньку, потихеньку. Я думаю, ми до нашої цілі йдемо. Да, доцюнь?
Да, бо на словах воно так все дуже легко. Отак підняли, брезенти на це і вже коров мене ставити, все так швидко, цей.
<laughs> На. У планах далі, що у нас буде в планах? Це, звичайно, обрештовка. Обрештовка. Вивести треба ноль нам на цьому, бо тут аж дивіться, який у нас підйом. Тут у нас дебелий, виходить, у коліно підйом. Не хочеш такий фундамент лий. Пустимо фундамент, то там буквально на пару кирпичинок від угла сарая. А тут же скільки воно вже вийде. Чи отак, чи так. Ну все одно, я думаю, фундамент буде дебелячий. Фундамент буде метр цілий. Так що будемо лить, лить і лить.
Будемо туди лить, лить, лить.
Що хочеться на цьому? У нас є три шпали. Три шпали із железнодорожних тих. І ще знайшли три шпали. Думаємо, щоб менше було бетону лить, закинемо сюди ще шпали. Я думаю, буде воно для зв'язку краще. Там воно, виходить, і проволока є, і арматура в ті шпали, ну, не міцні шпали. На цьому залєм, я думаю, буде воно по ділу. Ось такі дії. Ну що ми до цього? Сьогодні молодець.
Да, вообще.
Багатенько зробили.
Початок вже нарешті є. Я задоволена.
А, от такі ці.
Потрошку і буде сарай.
Звичайно, бачите, не дуже довго. Не знаю, як. Бистро, живо, це ми викопали фундамент за 2 часика. 2 часика роботи це ми потратили. На цьому. Ну, звичайно, не без убитку, знаєте. Я кажу, кум виросся допомагати, все. Ну, знаєте, як той, що допомагає, взяв, зломив та і все. Каже, вже все, кум, в мене вже робота кончилась. Воно щось нічого не копає. А що він поламав? Пішли, Кать, покажемо.
<laughs> Лопату ж таку, да?
То ми признавались, поки ще покажемо.
А, ну пішліть.
Ага. Увів нас як?
Убиток.
Увів в убиток паразити мої. Ну це спеціально, глядачі, це спеціально на цьому. Все, щоб нічого не робити, дивіться. Ну йомаю, ну як? Нову лопату. Дивіться, новий держак йому сьогодні купив, щоб він вже копав як екскаватор рив. А він взяв падля, зломив і все. Прокопав 3 метри. І це, ну, це, звичайно, жарти, глядачі. Ми йому ще одну лопату знайшли, у нас же ще одна є. Я ж це діло предусмотрів. Як? Предусмотрів все. Це, так що дали йому ще одну лопатку.
І докопали. Ну, звичайно, тут у нас буде дерева, коріння багато. І топором рубали, і лопатою це. Тож він уперся в корінь і, виходить, обломив теж. Ну нічого, ми з нього це все діло вирахуємо, глядачі. Якось так. Ну, тепер всі же Катіну роботу будемо приймати. Що ж вона там наробила? Бо ми ж тут видно, що ми наробили, глядачі. Считай, що все викопали. Ну, є, звичайно, нюанси. Трошки ще ми по цьому, бо вже всі заморились теж. Кажу, хай, все, бросайте. Завтра я сам те, що треба, дочистю, те, що треба, підчистю, і щоб все було красиво. Ну, а тепер Катіну роботу. Як вона намастирила кума машину.
Знаєте, що я поняла? Що я б не хотіла чорну машину. Мені ото моя біла дев'ятка ідеально. Я дуже її не натираю. Я її піною змила і все. А тут чорне тру, тру, тру. Так що я теж заморилася, якщо чесно, з цією машиною сьогодні.
Ну, у нас чорна була, у нас був амулет.
Та. Амулет, чері амулет.
Да, чері амулет був. То я знаю, що таке чорна. Через що я чорний колір ні в якому разі, хай мрока, її натреш, так все красиво, все цьому по ділу.
<laughs> Не хочу.
Вона все одно, бляха-муха, тільки виїхав. Там десь пятно вилізло, там пятно вилізло. Ну, чорний колір — це не варіант машини.
Ну, а декому подобається.
Так. Ну що, отакий у нас виходить черік. Да, Катюнчику?
Да?
Красавець вийшов.
Красавець.
Ай. Так, глядачі, ну а чого ж Катюха його дроїла, цього черіка? То, що кум хоче продати. Хоче продати. Ну, знаєте як, в нього робота рядом, виходить, все. Він на ньому не їздить. Він, виходить, ми йому, машина 2007 року, ми йому купили, мабуть, років вже 8, да? Він за 8, як купляли, було на ній пробігу 107 тисяч. Він на ньому за років 8 наїздив 23 тисячі кілометрів. В общем-то, на машині зараз 130 тисяч, виходить. Оце представляєте, який з нього їздок. Так що такий, хоче він, звичайно, каже, все, не хочу, в принципі, машина вважає, що не потрібна, каже на цьому, каже, Льонь, продаємо. Ну, кажу, давай, кажемо глядачам, може кому треба, може хто й купить. Що у нас виходить? Чері, Елара, 2 літра, бензин, газ, четверте покоління. Ну, така машинка, в принципі. Ну, звичайно, сьомий рік дає своє. Трошки повилазили там рижики, вже є такі. І на порога трохи вилізло. Ну, є там. І ось по дверках трошки вилізло. То є такі нюанси по машині. Так що, кому цікава така машина, обзивайтеся, пишіть, цікавтеся. А кума номер телефона ми оставимо в описі під відео, так що дзвоніть до нього і балакайте. Може, кому і підійде ця машинка. Ну нічого, глядачі. А кому, звичайно, понравилось таке відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо обов'язково, підказуємо нам по сарайчику, як, що, до чого.
Да.
Може, треба глибше фундамент ринуть, теж кажіть, радьте. Ну, ми ввалили на два штичка, виходить, з цих сторон. Я думаю, для такого поднавіс, як, воно не повноцінне будуть стіни там такі моцненні, Ну, це, в принципі, тепер як такий піднавесик, воно піде й така глибина. Ну а там же, звісно, пишіть, радьте. Так що такі діли. Ну нічого, лайк, підписка, коментар. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.